Підсумовуємо інформаційний день на Першому західному. В ефірі програма «Очі». Вітаю. Росія збільшила кількість своїх ракетоносіїв у Чорному морі. На бойовому чергуванні перебуває 7 ворожих кораблів, серед яких 3 носії крилатих ракет «Калібр». Загальний залп до 24 ракет. Саме такими снарядами рашисти у ніч проти четверга атакували Миколаїв. У своєму стилі цілили у приватні будинки та багатоповерхівки. Відомо про одного загиблого та 23 поранених, серед яких дитина. У мерії кажуть, таких обстрілів по місту не було вже 4 місяці.
Останні 4 місяці в Миколаєві було тихо. Тобто останній обстріл був 31 грудня, саме перед Новим роком. І після цього в нас було достатньо тихо.
Натомість Донеччина тиші не чула вже більше року. За даними місцевої ОВА, за минулу добу росіяни обстріляли в області 12 населених пунктів, вбили 3 жителів регіону, поранили ще 4. 8 будинків зруйновано у Ямполі Лиманської громади, де вогонь рашистів коригував місцевий мешканець. Та більше не буде. Під час виконання одного з завдань ворога зрадник зустрівся з бійцями СБУ. Продовжує Служба безпеки збирати і докази страт рашистами українських військовополонених. У такому злочині своїй дружині зізнається один з росіян, підрозділ якого базується на Східному фронті України. Служба безпеки навіть встановила особу ката. Чоловік на аудіо Євген Сучко з Новгородської області Росії, 1995 року народження.
Люди, которые военнопленные.
Ну.
Им нам смысла нет держать. Ну, потому что всю информацию с них выпытываем, дальше нет смысла держать. Вот, их надо утилизировать.
СБУ працює, аби кожен воєнний злочинець РФ отримав заслужене покарання за свої звірства. А артилеристи 57-ї мотопіхотної бригади карають ворога на місці.
Дивитися на роботу української артилерії справді божественно. Ці відчуття просто не передати. Особливо вражає те, що ти знаєш, що це летить у бік ворога.
А ці системи ППО називають мисливцями на безпілотники. І Україна може долучитися до їхнього виробництва. Йдеться про італійські системи малого радіусу дії Skynex, які вже нині захищають українське небо від російських дронів камікадзе. Про спільне виробництво компонентів до цих систем під час робочого візиту до Італії домовлявся прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Напередодні ми повідомляли, що Україні вдалося витягнути з російського полону ще 44 військових і двох цивільних. Це люди, які захищали Маріуполь, Азовсталь, Херсонщину і билися з ворогом на сході. А сьогодні ми хочемо показати вам реакцію наших воїнів на звичайне яблуко. Це просто треба бачити. Гейзери і декількаметрові провалля на Львівщині у селі Розвадів наймовірніше внаслідок буріння газової свердловини на вулицях села, на територіях особняків хаотично з'явились дірки в землі. З них фонтувала вода з газом. Місцеві хвилюються за свої помешкання, аби ті не провалились. Лячно розвадівцям пити воду зі своїх криниць і ходити звичними маршрутами, аби не опинитися під землею.
Затоплені городи, хаотичні провалля по селу та на подвір'ях домівок. З середини четвера о другій ночі розвадівців розбудили звуки вибухів, струмені води і їдкий запах.
Вночі було страшне. Сусіди нас розбудили, то ріка вся бурлила, кипіла просто, то слів нема. Година 11 почала вся земля підніматися. Сусідка мене потім вже збудила вночі, каже, що ви спите, не чуєте, що робиться? А вночі так було чути газом, кури всі поздихали, потравилися чадним газом.
На подвір'ях деяких мешканців провалля сягають до кількох метрів. Ця дірка впритул до помешкання. Уся територія в намулі. Власники хвилюються, аби будинки не опинилися у ямі. Коментувати будь-що на камеру відмовляються, лише показують, яка страхітлива ситуація. На сусідній вулиці з маленьких ям фонтанує, поруч з ними відчувається різкий запах газу. Одна з таких ям утворилась сьогодні зрання. Сусіди кажуть, рибалка йшов цією вулицею і раптом провалився.
Виліз і почав тут кричати, каже, хто тут є, подивіться, яка яма. І воно там бурлить і бурлить, і воно весь час обвалюється.
До слова, у мешканців немає газу, його тимчасово перекрили, але село може залишитись і без питної води.
Коли я відкрила криницю, то води було дуже рівень піднятий, і вода ось так бурлила. Зрозуміло, що в нашій ті криниці, наша вода тут, вони вже все, вони вже будуть зовсім непридатні, і ми повертаємося в 19 століття.
Причину витоку газу встановлюють.
Виїздом оперативної групи на місце події встановлено, що на території шести приватних домогосподарств із-під землі хаотичними осередками виходить газ. Було відселено 29 осіб з метою збереження їхнього життя до моменту встановлення причин витоку природного газу.
Юлія Маленка, Олег Гасюк, програма «Очі».
3 години сварок стосовно одного питання. Сьогодні відбулася сесія Львівської міської ради, яка обірвалась на сьомому питанні з понад 250. Причина – резонансне питання щодо затвердження умов кредитного договору від ЄБРР для комунальних підприємств міської ради. Депутати не змогли дійти згоди, навіть не поставили питання на голосування. Що або хто завадив віддати голоси, розкаже Єлизавета Парубцова.
Брались за голову, сварились, заспокоювали одне одного. Ось так скандально минула нинішня сесія Львівської міської ради.
Послухайте мене, будь ласка, шановні колеги.
Все тому, що номер 7 і 8 у порядку денному нинішньої сесії питання кредиту від ЄБРР. Його ще в грудні депутати затвердили, угоду підписали. Залишилось прийняти додаткові умови договору. На одній з останніх сесій голосів на це забракло. Відтак питання затвердив виконком. Більшість депутатів це рішення обурило, тому про кредит заговорили і сьогодні.
Відповідно до закону про місцеве самоврядування і регламенту Львівської міської ради, такі рішення приймаються радою. Це є виключні компетенція ради. У нас є рішення виконавчого комітету, яке не відповідає чинному законодавству і прийняте з порушенням процедури. То таке рішення ми спільно з колегою Адамиком вирішили скасувати.
Проте у порядку денному спочатку пропозиція знову ж таки проголосувати за умови, а лише наступним питанням скасувати рішення виконкому. У такій послідовності питань депутати вбачали маніпуляцію, їх пропонували поміняти місцями. Але Андрій Садовий на голосування його так і не виніс, натомість пропонував відкласти розгляд питань, але марно.
ПДФО, на яке ми розраховуємо. Зробити перерву в нашому засіданні до вівторка до 12:00. Ставлю на голосування пропозицію.
Найбільші чвари стосовно самого затвердження умов. Фракція «Варта» взяття кредиту вважає недоцільним, натомість «Самопоміч» певнить, дискусія недоречна, оскільки договір уже підписано.
На мою думку, зараз не йдеться питання взяття, не, це на мою думку, це на думку закону, взяття запозичення ми вирішення питання, а йдеться питання такі більш формальні. І, як на мене, ми витрачаємо за це багато часу, яке, в принципі, більш, мабуть, вже стало політичним, ніж таким практичним.
15 разів депутати перепиняли розгляд питання, аби спробувати домовитись, та за 3 години до голосування так і не дійшли. За словами депутатів, мер блокує обговорення.
Зриває нормальну роботу сесії, не реагуючи на законні ініціативи депутатів, не ставлячи питання на голосування, роблячи маніпуляції з порядком денним. Депутатський корпус весь присутній, є кворум, ми готові працювати.
І весь Львів бачить ситуацію, яка є. Коли важливе питання для міста, нема голосів. І думаємо, як з тої вийти ситуації. Кожне голосування – це є компроміс. Я пробую знайти компроміс в цій сесійній залі, де зібралися дорослі люди. Ви мене постійно заганяєте в якісь юридичні тенети.
Зрештою, міські обранці втомились та розбіглись. Кворум після перерви не зібрався. Єлизавета Парубцова, Юрій Кісь, програма «Очі».
І знову про калюжі на вулиці Торф'яній. Ще в лютому ми розповідали вам про новий тротуар з парканом-орієнтиром для незрячих, які мешкають у гуртожитках на одній з вулиць. Поблизу нього регулярно накопичувалася вода, і люди з вадами зору потрапляли у халепу. Нашим журналістам комунальники обіцяли перекласти плитку.
На ось таке провалля плитки ми натрапляли у лютому. Зараз дорога на цих ділянках рівненька. Утім, калюжі і досі є. Незрячі вступають у воду, адже вона накопичується біля орієнтира. Калюжі хоч і невеликі, та приносять незручності для місцевих.
Трость ніяка не покаже, коли є калюжа на землі. Це є незручності. Хтось, коли ще є більші калюжі, деколи люди доходять до того, що одягають кульки на ноги.
Просто в ті калюжі ходимо.
Ми ж привикли до того, ми ж не Європа. Ну трохи ремонтують все одно. Ремонти роблять.
Чому місця застою води оминули, в райадміністрації пояснюють. Взимку земля мерзла, тому могли не помітити калюжі під час перевірок. Зараз температура сприяє, тому обіцяють усе виправити до початку літа.
Інтенсивно здійснюється якби вилив води, коли у нас короткочасні оці зливові дощі йдуть. Ну і, можливо, що десь порозмивало. Ми зараз проводимо планові весняні роботи по ремонту вулично-дорожньої мережі після зимовий період. То на вулиці Торфяній ті дрібні речі ми до місяця часу, як тільки по сприятливих погодних умовах, ми усунемо.
І ще більше наблизити сервіс до споживача і надавати не 200 послуг, а 300. На Львівщині стартував семінар-тренінг, де й обговорюватимуть, як цього досягти. Зібрали керівників усіх ЦНАПів області і тих, хто, власне, надає послуги, як от міграційна служба чи пенсійний фонд, Мінцифри чи Мінветеранів.
Учасників підбирали за відгуками самих керівників ЦНАПів, де ті мали проблеми чи питання. І ця зустріч – нагода поставити їх наживо і напряму. Навіщо? Бо у ЦНАПах надають дедалі більше послуг, і фахівці мають вміти це якісно робити. Окрім практичних занять, розглянуть психологічні й управлінські аспекти. Приміром, Як керівникам центрів спілкуватися з головою громади, щоб отримати фінансування на ЦНАП, аби щось покращити для клієнтів. Також обговорять майбутні послуги, про які треба дбати вже зараз.
Скоро багато людей будуть демобілізуватись. Ми очікуємо швидшого закінчення війни. Вони претендують на позачергу влаштування дітей в садочки. Якщо вони прийдуть в ЦНАП і попросять цю послугу, котра їм гарантована на рівні держави, чи зможе ЦНАП її опрацювати?
Тому наперед обговорять, над чим іще треба попрацювати. Тренінг відбувається за підтримки уряду Великої Британії і триватиме упродовж 2 діб.
Дуже багато ідей, у нас і розширення послуг, і цифрові інструменти нові. Для людей це важливо. Чим більше послуг ми будемо надавати в центрах надання адміністративних послуг, тим якісніше буде державний сервіс скрізь.
Не екскурсії, а прогулянки. Їх не проводять, а читають. І люди зовсім не клієнти, а друзі. Професійному львів'янину та одному з найвідоміших екскурсоводів нашого міста сьогодні виповнилося б 59. У його день народження у Львові, який він любив понад усе, презентували маршрут пам'яті Петра Радковця.
Мене звати Петро Радковець, екскурсовод номер 1 у місті Львові.
Капелюх-мильоник, круглі окуляри, метелик, хустинка в кишені та закручені вуса як невід'ємні аксесуари джентльмена, одягненого в офіційний костюм. Свій образ найвпізнаваніший львівський екскурсовод створював роками. У межах екскурсії, яку презентували сьогодні, ми навідалися до майстрині, яка вже 40 років виготовляє капелюхи. Основою для фірмового мильоника Петра Радковця був кролячий пух. Форму головного убору Петро обирав сам.
Він хотів головочку таку, як він хотів, поля хотів менше. Все робилося вручну, підрізалося, вкладалося. І він ходив як лялечка.
Радковець любив епоху 30-х років, а ще персонажа детективів Агати Крісті Еркюля Пуаро. У нього і запозичив ідею із фірмовими вусами.
Петро казав, що зовсім це не є вуса. А що це є? Гачки, на які ловляться порядні львівські панянки зі шляхетних львівських родин.
Аби його вуса не зіпсував ні дощ, ні порив вітру, у Петра була своя таємниця.
Господарське мило,
Петро казав, що не існує поганої погоди, є невдало підібраний одяг. У ціпку, який завжди носив із собою, також мав сховок.
невеличка зручна парасоля, яка ховається в чудову стильну ляску.
І який же батяр без дзигаря?
Кварцевий годинник, який називається «Цибулька». Але це не просто годинник. І він дітям казав, годинник Що робить? Тікає. Якщо прикласти вухо, він тікає, але насправді це є час, який тікає.
Втікаємо на наступну локацію нашої екскурсії – до величних та старовинних левів. Найбільше Петро любив цього кам'яного звіра. Здалека він виглядає сумним, проте якщо підійти ближче...
Подивись, він тобі посміхається. Правда? А чому він посміхається? Тепер секрет. Коли ти дивилась звідти, він був сумний, тому що львів'яни часто ходять по вулиці і його не помічають.
Про левів брати Радковці навіть записали легенду.
А чи замислювався хтось, чому і звідки у Львові так багато левів?
А старші люди кажуть, що і не леви це зовсім, а це колишні львів'яни,
які своїм життям заслужили стати левами.
Він ще багато не встиг зробити. У планах була екскурсія у формі віршів. Біля будинку «Пори року» слухаємо лірику Петра.
Спекотній літній день. Сьогодні в місті Львові. Туристи тут і там. Львів'яни ж на природі.
Біля кав'ярні «Вірменка» зустрічаємо відомого львівського хіппі та друга Петра Радковця Аліка Олісевича.
Це є, ну, як би сказати, легенда, символ Львова. І так як він вів екскурсії, він з душою то все робив.
Коли приїхали до Львова, вдихніть повітря, просякнуте ароматом кави. Послухайте музику, яка застигла в архітектурних формах, і вам відкриється багато львівських таємниць.
На екскурсії пам'яті Петра Радковця розкажуть не лише про його життя, а й, звісно, про Львів, місто, яке він любив понад усе. Про те, звідки з'явилася драбина у небо на даху арт-кафе «Дзига», про святе та грішне слухатиме між собором та колишнім домом розпусти, тобто на площі Музейній. На питання, скільки ж треба часу, щоб пізнати увесь Львів, Петро відповідав: але ж і життя може не вистачити.
Львів він обожнює до останнього подиху, він вів екскурсії, бо в цей день, коли він помер, він ще вів екскурсію.
Замовити екскурсію можна у Львівському туристичному офісі. Ваша прогулянка триватиме до 2 годин.
Частина грошей буде йти у фонд імені Петра Радковця. Цей фонд ми зможемо використати для, наприклад, створення музею, для кращих гідів премію імені Петра Радковця.
Петро Радковець був людиною, яка зробила себе сама. У нього не було освіти історика, але він прискіпливо досліджував улюблене місто. Не пройшов жодних курсів екскурсовода, але саме за ним у лютому 2023 року назавжди закріпили ліцензійне посвідчення екскурсовода під номером 0001 від Львівської міської ради. Вікторія Палайда, Павло Замрій, програма «Очі».
Перша для Львова медаль з чемпіонату світу з черлідингу серед дорослих. Її здобула Анастасія Малошенко у дуеті з Єлизаветою Тимофєєвою з Кам'янського. Для України це 10-та медаль чемпіонату світу з черлідингу. Разом зі спортсменками клубу «Львівські Янголи» Настю з новим здобутком вітала і Алла Васьковська.
Вони вірили, вболівали і чекали. І їхня віце-чемпіонка світу от-от війде в зал.
Бачиш і думаєш, що це твій тренер, і ти от хочеш так само, тому що вони дуже круто станцювали.
Настю відразу ж оточують колеги і її вихованці, адже у клубі вона не лише спортсменка, але й тренерка.
Це найбільша мрія кожного черлідера, і я надіюся, що ви будете робити все для того, щоб і ми будемо все робити для того, щоб ви так само туди поїхали.
Тема виступу Анастасії і Єлизавети на чемпіонаті світу – супергерої. Разом дівчата почали виступати з січня цього року. Випробували себе на чемпіонаті України в березні. А наступний вихід на сцену був уже на чемпіонаті світу в США.
Ліза з Настею дуже схожі. Вони одинакові за зростом, схожі за фігурами, в них одинакова амплітуда прыжка. І мені здалося, що вони будуть дуже гарно виглядати в дуеті.
Анастасія Малошенко і Єлизавета Тимофєєва змагались у номінації «Performance Cheer Freestyle Pom Doubles». У їхній категорії були представниці 29 країн.
Насправді стрес був, але коли ти виходиш на цей майданчик, це все просто якось, не знаю, я дуже, як то кажуть, кайфанула, отримала задоволення максимальне.
У вирішальну стадію вийшли 9 дуетів. Їх оголошували за чергою. Дочекатись омріяного Ukraine було важко і спортсменкам, і тим, хто за них вболівав вдома. У фіналі дівчата ще раз виступали зі своїм супергеройським номером, вже з меншим хвилюванням. І з третього місця, яке займали після півфіналу, піднялись на друге, випередивши чинних чемпіонок світу – японок.
Це просто щось неймовірне. Не ставили такої планки побороти Японію, тому що ми розуміли, що це неможливо.
Анастасія прийшла у львівські Янголи 12-річною. 5 років тому вона так розповідала про своє захоплення цим видом спорту.
Прийшла на черлідинг в 12 років, то я вже думала, ну все вже, ну, як хобі буде. Прийшла, взагалі нічого не вміла.
Востаннє Настя здобувала медаль на чемпіонаті Європи в юніорській джаз-команді 2018 року. Срібло чемпіонату світу – її перша перемога у дорослому спорті.
Мені дуже хотілося, щоб, власне, Настя там побувала. Настя дуже швидко почала бути тренером, і я розуміла, що ми її потенціал спортсменки ще не використали.
Тепер дует готується на чемпіонат Європи, який відбудеться в кінці червня. А Настя разом з тренерами клубу ще й готує на чемпіонат Європи свою дівочу помкоманду. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Таким був інформаційний четвер у огляді журналістів Першого західного. Побачимось з вами вже завтра о 19-й. Дякуємо за довіру. Все буде Україна.